Житомирянин Владислав Пучич займається аеророзвідкою. Десять років тому чоловік брав участь у Революції Гідності. Владислав пригадує, як усе починалося. За його словами, тоді готувалися до акції з нагоди підписання асоціації з Євросоюзом.
Але вийшло зовсім по-іншому, да, влада приймає рішення про, про, про розворот країни, і а, ну, це була наша активна незгода. Тобто ми розуміли, що ми не можемо просто сидіти, ми розуміли, що це скочування країни назад, назад до Росії, назад в минуле, а ми розуміли, що потрібно щось робити. А, і, власне, коли Мустафа Найєм тоді свій знаменитий пост опублікував, що там беремо парасольки, чай і збираємось на Майдані, ми ж саму першу ніч Майдану, ми вже поїхали з Житомира там кількома машинами,
Владислав Пучич каже, мав тоді передчуття, що активна частина суспільства буде протестувати. Повернувшись до Житомира, разом з іншими активістами щовечора організовували збори на Майдані Корольова, де ділилися з житомирянами новинами про Євромайдан і мотивували діяти.
і туди приходило там від кількох десятків житомирян до кількох тисяч там в різні події, да, ну, залежно від того, як розгорталося на Майдані. Тобто це були або зовсім маленькі мітинги, або великі, величезні мітинги. А, тобто ми, <clears throat> ну, організовували саме цю от організаційну частину, цей процес, да, там, сцену, технічно, а, вели, вели ці всі речі, запрошували людей виступати і так далі. Крім того, була частина, якою ми займалися, частина роботи, якою ми займалися на Майдані в Києві, а це були житомирські намети, де ми приймали людей, реєстрували їх, також різноманітні ресурси приходили, там пальне, їжа, гроші і так далі. Знову ж таки, ми їх приймали і вирішили, яким чином використовувати.
Одне із досягнень Євромайдану – він активізував громадськість, розповідає Владислав Пучич.
Це породило величезний волонтерський рух, це породило добровольчий рух. Тобто це породило ті процеси, які були, не були прораховані, не були очікувані там Путіним і росіянами в силу того, що вони знаходяться поза межами їх розуміння.
Неготовність миритися з тиранічними законами підштовхнула Владислава до участі в Революції Гідності і мобілізації, розповідає він.
Чому хтось повинен приходити в мій дім, да, там говорити, як жити мені, моїм дітям і так далі. А, і а, я розумів, що ну, в мене просто немає вибору.
У дві тисячі двадцять другому році Владислав Пучич мобілізувався, хоча до цього йому постійно відмовляли через відсутність військового досвіду.
Мені це вдалося, причому вдалося потрапити в, ну, в реально крутий підрозділ. Ми займаємось аеророзвідкою о, у, для артилерії. Тобто ми шукаємо цілі, даємо ціле, ціле вказання, і, відповідно, артилерія вражає там ті чи інші наші цілі. Ну, це, напевно, там на цьому етапі, на цьому етапі те, що варто говорити. Так, я роблю росіян хорошими в промислових масштабах.
Надія Назарук, Дмитро Клименко, Суспільне новини.